Дивіться, рибулечка, от Світулечка, ну, правда, малосолочку ми продали, бо вона така, що швидко продається у нас. Время 11 часов, але вона продана. 900 гривень за кілограм. Ціни якби такі були, такі, ну, якби і є. Ікра 700-800 гривень за 100 грам, ціна не мінялася, поки вона така на даний момент і є. Ну, на дальніше, я думаю, що на Пасху, ну, якби у нас давно така ціна, вона, знаєте, ну, не то, що там праздник, вона підскакує. Це все у нас вона на місці, 700-800 100 грам. Ну, я знаю, дунаєчка, зараз ж саме така дунаєчка, саме таке, знаєте, вкуснятинка, дунайка. Баночка дунайки 550 гривень, отака 4 штучки, виходить. Дивіться, ціна залежить від розміру її. Чим крупніша дунаєчка, тим вона мельче, допустим. Якщо брати свіжу, вона набагато теж дешевше, але її зробити це ціле діло. Чесно, ми її робили 2 роки назад. Це, ви знаєте, це адський труд, правда. Її треба почистити, витягнути жабри, сукровицю, вимочити в п'яти водах. Потім її треба кожну просолити. Ну, це дуже-дуже тяжело, правда. Дунайка це, ну, вона сама полезна рибулька. Ви знаєте, що дунайка? Ні, дунайка сама полезна рибка. В неї саме основне, саме вкусненьке – це хребет. Правда, в ньому всі вітамінчики. І саме головне, що вона сезонна рибка. Ну, вона, правда, круглогодня є, тому що люди, які займаються нею, вони її заморажують, вакуумірують, і вона є круглий рік. Але поки вона є свіжа, треба її куштувати. Господі, як їсти? Я вам зараз розкажу. Берете додому рибулечку, відкриваєте баночку, ставите і ріжете її долічками, шкурочку сняли, або навіть можна так вкусити, розсмоктали, шкурочку виплюнули, хребетом смоктали і говорите: "Боже, це просто рай, чудовий рай", понімаєте? На привозі, взагалі на привозі немає несмачного. Взагалі, ви знаєте, да, Привоз самий легендарний ринок во всій Україні, да? На привозі можна купити все, як лапочка моя, знаєте, що каже? Навіть птичье молоко є. Ви знаєте, де воно є? Конфеты. Да, конфеты, птичье молоко в нас теж вони є. Дивіться, колбаска, ну, сервелат, салямі, ціна така, допустим, 650-750 лібровська сама дорога колбаска. Є Італія, є Іспанія, ну, якби ціни, ну, ціни такі вже, ну, я знаю, ну, рік більше. Щоб сказати, що таке прям, знаєте, вау, таке, знаєте, ну, воно нема такого, що, от, допустим, що якщо піст, воно там припало. От воно все йде в середньому, да, допустим, і рибка, колбаса, от воно все йде в нормі, понімаєте? Ну, от, даже от піст, допустим, все одно люди там як брали ікорку, так і беруть, як брали рибульку, так і беруть. Ну, ви поняли, такого прямо, ну, перепада, щоб геть його не було. Ви поняли? От воно, кожен, от сьогодні середа, да, сьогодні взагалі практично базар, ну, якби, ви бачите, він такий більш пустенький. Але в нас дуже багато ось у нас закази, Дунайка, закази, правда, ми передаємо закази, оце так. А так особо людей немає. Ну, воно день на день не приходиться, це торговля, понімаєте? Тут не можна прям так, ну, щоб вона чітко була. Вона це таке, це так вона, ну, як торговля, ви знаєте, день лучше, день хуже, ну, тако, тако, тако. Хто був на привозі і не прийшов до Світульки, не попробував її рибульки, це то саме, що ви не були на привозі, не приїхали в місто Герой Одеси. Ви розумієте, да, Так що, мої хорошенькі, я одне кажу, приходьте вообще на наш легендарний Привоз, де можна купити абсолютно все. На Привозі вас можуть і привітати, і відіслати, і, ну, ви поняли, що можна зробити. Тут може бути абсолютно все. Ну, це колорит, це колорит Одеси, понімаєте? На Привозі є все. Ну, абсолютно. Саме головне хочу побажати, ви знаєте що? Мира, здоров'я, а робота, торговля, воно є, було і нікуди не дінеться. А саме головне, є Світулька, красотулька.
Я просто Світулька, яка торгує на Привозі рибулькою. І більше нічого.
Знімаю все, кроме душа. Мені вже писали, може, ви свій душ знімете або гінеколога. Кажу, що ви, надо?
А коли до вас прийшов голова, да, військової адміністрації Кіпер?
Ну, прийшла людина, ну, боже, ну попробував ікорочку, попробував, то чого?
Я і політика подвійної совісті вещь.
Мої красотульки, ми приїхали з вами в одне чудове прекрасне місце, все остальне ви зараз будете бачити. Дівчатка, як вам зачіска, як вам верхній лук, як вам нижній, і взагалі, як вам Світулька.
Борщ, сало, цибулина, хлібинки. Я все люблю. Я люблю торгувати, я люблю говорити, я люблю, ну, я це люблю, я все люблю. Коли я помру, в молодочному корпусі поставлять Світульку. І трогайте мене за ручку.